Головне про події 22 серпня. Росія готується до масованої ракетної атаки на День Незалежності. Синю гілку київського метро відкриють вже на початку осені. А пацієнт Neuralink із чіпом у мозку грає в Counter-Strike 2 силою думки. Докладніше далі. Під контроль України перейшов ще один населений пункт у Курській області, повідомив головком Олександр Сирський під час наради з президентом Володимиром Зеленським, який відвідав прикордоння Сумщини. Україна оточує приблизно 3 тисячі російських військових, які притиснуті до річки в Курській області Росії і готуються до тривалих боїв. Як пише видання Wall Street Journal, наразі ЗСУ руйнує мости і переправи за допомогою ракетних комплексів «Хаймарс», наданих США. ДБР відкрило 408 кримінальних проваджень за фактами зловживань працівників ТЦК під час мобілізації. Поки що лише 10 осіб отримали обвинувальний вирок і тільки 37 звинувачень передано до суду. Українська розвідка атакувала сервери 9 російських телеканалів, повідомляє видання «Бабель». В ефірах каналів, які входять до медіахолдингу підсанкційного олігарха Андрія Комарова, хакери ГУР показували відео про війну в Україні. Посольство США із посиланням на інформацію від Державного департаменту Сполучених Штатів попередило про можливі удари Росії по всій території України перед Днем Незалежності. В Україні продовжує зростати споживання електроенергії на тлі спекотної погоди у більшості областей. Як повідомляє прес-служба «Укренерго», у четвер, 22 серпня, рівень споживання на 1,8% вищий, ніж попередньої доби. Відновлювальні роботи на перегоні між станціями київського метро Деміївська та Либідська вже на завершальному етапі, повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Поновити рух поїздів планують на початку осені. На російському аеродромі Маринівка у Волгоградській області, який атакували Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій, вибухнули склади з керованими авіабомбами і пальним. Російський диктатор Путін звинуватив Україну у спробі атакувати Курську АЕС. Про це він заявив під час наради щодо ситуації в Курській, Білгородській та Брянській областях. За його словами, він вже доповів про це МАГАТЕ. Російський генерал-полковник Олександр Лапін, який контролював безпеку в Курській області, послабив охорону кордону за кілька місяців до операції України, повідомляє Wall Street Journal. Італійські рятувальники виявили тіло ще одного пасажира розкішної яхти «Бейзіан», яка затонула на початку тижня біля берегів Сицилії. За даними італійського агентства «Анса», кількість загиблих пасажирів яхти зросла до 6. Серед них британський технологічний магнат Майк Лінч і голова Morgan Stanley International Джонатан Блумер. Тіло однієї людини ще шукають. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп провів перший мітинг просто неба після замаху у липні. За даними Associated Press, у Північній Кароліні він виступив за куленепробивним склом. Другий пацієнт Neuralink Ілона Маска на ім'я Алекс після імплантації мозкового чипа грає у Counter-Strike 2 силою думки. За інформацією Neuralink, з моменту, коли Алекс підключив свій лінк до комп'ютера, йому знадобилося менше 5 хвилин, щоб почати керувати курсором силою думки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.